Котило курчатко біле яєчко аж до лісу. Яєчко поскрипувало собі дорогою. Що ж задумало курчатко? Усі звірята почали зацікавлено визирати із своїх домівок, а старий ведмідь обурено рикнув із своєї берлоги. Рррр, що за шум? Поспати не дають. Збирайтеся, звірята, будемо писанку писати, пискнуло курчатко. Тут звірята оживились і підбігли до яєчка. Ось і сова підлетіла. Намалюю гілочку весняну, що так пахне свіжими бруньками. А жабка й собі. А як крапельки роси небувалої краси. Тут і зайчик прискакав. Квіточки ось я зібрав, ось і сині, й зелененькі, намалюю їх гарненько. Взялись звірі малювати і прикрашати яєчко. Яка ж вийшла кольорова писанка! На ній і річечка з стрічечкою, і сонечко яскраве, і пташечка, наче жива. Ців-ців-ців. І так стало радісно, весело навкруги. Курчатко поклало писаночку у кошик і заспівало. Весна прийшла, Великдень принесла.